Це вчорашній матч. Я вчора казав, що зіграю матч. І ми зіграємо цей матч. Поїхали! Ми будемо за Манчестер Сіті. Нормальна команда. Новий фон, коли загрузка. Вже це я поняв все. Ну, думаю, ми виграємо Реал. Коли я записував це відео, я знаю, що ми виграємо Реал. Ну, десь чотири, не пам'ятаю, чи п'ять. І думаю, ми виграємо. чотири. Фінал Ліги Чемпіонів. Я Манчестер Сіті, хто не пам'ятає. І поїхали грати проти Реала. Пас на Гріліша, Альварес, Бернардо Сілва. Закидав мене на мого гравця. І Чуамені розганяє контратаку. І, думаю, заб'є. Ні. Там фол був, і суддя не побачив. Ну, звісно, я радий. Тому що мені була б жовта карточка моєму гравцеві, який сфолив. І пас на Холланд. Альварес. Альварес б'є, б'є, б'є і гол! Гол, гол, гол. Хуліан Альварес. Так впав прикольно. Ну, не такі ліца, як FIFA двадцять три і F C двадцять чотири. Тому що я бачив FIFA двадцять три, які ліца в гравців, і в F C двадцять чотири, які ліца в гравців. А тут не такі. Не знаю чого. Треба, щоб було однаково. І офсайд. Нема голу. І я бачив, що в нас була відписка. сімнадцять підписників у нас. Давайте підписуватись на мій канал, тому що тут буде багато цікавого про F C Mobile і багато іншого. І три нуль Холланд забив. вісімдесят четверта хвилина. Да-да, вісімдесят п'ята вже.
Беллінгема тут в Реал вже додали. І в FIFA двадцять три в мене кар'єра за Реал зараз. Ну, по ній я відео не буду записувати по FIFA двадцять три, бо вже FIFA двадцять три ніхто не грає. Ну, якщо буде інтерес, то зніму відео до кар'єри за Реал Мадрид в FIFA двадцять три. І ми за Манчестер Сіті три нуль виграємо Реал Мадрид. Белінгема нам показують. І м'яч завис чогось. І ми получаємо Кубок Ліги Чемпіонів. Вітаємо мою команду з виграшем. І зависає чуть F C Mobile, не знаю чого. І переходимо. Переходимо. Це моменти. І переходимо. Зараз відкриємо пак. Думаю, щось нам випаде там. І що нам випаде? Відкриваю. І випадає нам. Випадає гравці внизу там були. І ще пак відкриємо чи що? Так, відкриємо іще пак. І що нам випаде? Що випаде? Гем випадає. Я не знайшов інформацію про гем. І зараз ми можемо створити свою команду. І. Ні, треба ще написати свій нік. Напишу Четімоха. Четімоха. Хай буде такий нік. Написав і виберу команду. Думаю, з Ла Ліги візьму команду. Реал Мадрид візьму. Ну, Реал Мадрид. Бо вони не виграли в цьому сезоні Лігу Чемпіонів. В минулому, в минулому. Вінісіус Жуніор на екрані. І переходимо. Знову пак можна відкрити чи що? Ні. Забираємо гем знову. І пак відкриваємо знову. І там нам випаде з паку гем чи що? Так, думаю, гем. Холланд на екрані ще. І нам на другий день на завтрашнє відео випаде гравець. Нормально, на мій состав. Підкачаю мій состав, думаю. І нам знову пак. І ми відкриємо. І нам випадає гем. Гем. І ми можемо. Ми можемо Лігу Чемпіонів грати. Ну, я її зіграю десь потім. Не в цьому відео і не в завтрашньому відео, бо і нам випадає гем. Бо Ліга Чемпіонів, ну, як сказати, поки що в неї я не буду показувати, як граю. Я її сам зіграю за Шахтар Донецьк. Думаю, тут можна поміняти команду. Ні, не можна тут, думаю, команду міняти. В групу не можна другу вставляти. І давайте за Шахтар розпочнемо. Якщо буде інтересно про Шахтар зняти відео, проходжу Лігу Чемпіонів за Шахтар, то я зніму обов'язково. І в нас я на якому місці? На першому. Ще не почалась Ліга Чемпіонів, а я на першому. Енсо Фернандес. І що? Переходимо. І нам знову тренування. Нове тренування можна. І тут можна буде за свою збірну грати. Нормально, нормально. Придумали. За свою збірну можна буде грати. Це прикольно. Звісно, прикольно. І новий фон, коли загрузка. І що зараз будемо робити? Звісно, не пам'ятаю вже. І ми будемо робити. Робити. Віддавати пас і забивати гол. Зараз заб'ємо гол і. Гол! Забиваємо гол. Гол, гол, гол. І відкриємо пак знову. І що нам випаде? Коін і X P випадає за це відео. X P перший раз за це відео випадає. А гем щось много раз випадає за це відео. І будемо наступне тренування проходити. Вже можна буде відкрити пак. Ну, я відкрию потім пак. І за збірну, думаю, можна буде, коли тренування всі пройду. Бо, може, я і не зможу пройти одне якесь. І що, заб'ємо коробку, зіб'ємо? Думаю, зіб'ємо ми коробку і... Ні, не збиваємо. Тільки ці штуки збили. І зараз зіб'ємо хоч. Ні. Ні, не зіб'ємо. А зараз хоч.
Ні, не зби... Збили, збили, збили коробки. І відкриємо пак. І що нам випаде? X P. І коін. І Реал Мадрид на екрані. Бо в мене за Реал Мадрид. І випадає нам гем. Багато гемів за це відео чогось. Не знаю чого. І зараз третє тренування пройдемо. Думаю, і четверте зможемо пройти, бо я думаю, ми пройдемо. Ми зможемо все пройти. Ми все пройдемо. І зараз ми переходимо на тренування. Просто треба за двадцять чотири, двадцять три, двадцять дві секунди, двадцять секунд пройти. От так. І ми пройдемо, думаю. І ми пройшли, відкриваємо пак знову. І що нам з паку випаде? Думаю, нам щось випаде з нього. І X P випадає. Думаю, ми наздогнемо гем. І що нам випаде? І знову пак. Гем випадає. Ні, не наздогнемо, думаю. Четверте тренування пройдемо. Ну, я коли записував це відео, я знаю, що ми це тренування не зможемо пройти. Думаю, ми пройдемо це тренування у наступному відео і відкриємо збірні. Бо щось не легко тут. І перше ми тільки змогли. І що, зможемо друге? Ні. Третє. Третя спроба. Ні, не зможемо. Просто забили гол. Зато гол забили. І четверта заб'ємо гол. Зможемо попасти і... Ні, не попали, тільки гол забили. Думаю, попадемо. Ні, не попали. Тільки гол забили. Шость, шоста спроба. Заб'ємо чи ні? Так, заб'ємо, думаю. Ні, не забили. Просто забили чуть. І зараз я вберу те, що вискочив. Все вбрав. І відкриваємо пак. І що нам випаде? Нам випадає коін. Четверте тренування ми потім зіграємо в наступному відео. А пак відкриємо. Нам випаде гем, вони вже сказали. Просто, щоб я знав. І Реал Мадрид. Знову пак можна відкрити. І що нам випаде з нього? Що нам випаде з нього? Що?
Гравець Тірі. І коли я вже состав свій вчорашній показував, ну, в мене він чогось збився. Не знаю, чого збився. І в мене новий состав, якщо що. Не плутайте ці відео. Рекомендую вам подивитись відео вчорашнє. Воно у вас з'явиться на екрані, коли закінчиться це відео. І граємо проти Реал Мадрид знову. Це в нас буде остання гра, думаю. І завтра зіграємо наступні ігри в F C Mobile. І думаю, ми зараз заб'ємо Реал Мадриду справжньому. І забили! З офсайду? Ні, не з офсайду, фух. Прикольну обложку придумали тут. І зараз хоч Реал нам хоч не заб'є. І ми біжимо в атаку. Біжимо, біжимо, біжимо. Заб'ємо чи ні? Заб'ємо чи ні? Спроба. Б'ємо і не забиваємо. Думаю, заб'ємо зараз хоч. Зараз відберу м'яч. Відберу. Не відбираю. І не відібрав я м'яч. Не можу. І відібрав на цю спробу. Цей раз відібрав я м'яч. І ми зараз заб'ємо. Підняли руку, що офсайд, чи не піднімали. І три нуль, три нуль, три нуль. Розгром. Реал Мадриду, розгром. Реал Мадриду. І це вже мене радує, тому що ми виграємо Реал Мадрид справжній. Там, де Карло Анчелотті. Так, справжній Реал Мадрид. Думаю, ми зараз заб'ємо. Б'ємо, б'ємо. І пенальті! Пенальті заб'ємо чи ні? Ні, не заб'ємо, думаю. Чи заб'ємо? Думаю, заб'ємо і не забиваємо. І забиваємо! Забиваємо! І там фол був, показує мені. Ні. Ні, фолу не буде. І ми зараз заб'ємо, думаю. Думаю, заб'ємо знову на останніх хвилинах. Реал йде в атаку. Я відібрав м'яч. Біжу в атаку. Біжу, біжу. Мені треба було Барселону взяти. І б'ю, б'ю, б'ю. І гол. Так, мені треба Барселону взяти. Тому що Реал Барса, каталонське дербі.
Так, каталонське дербі. Інформацію про гем і X P я не знайшов. Якщо знайду, розкажу. Не знаю, в якій це буде частині. Я думав ще записати відео по D L S двадцять три. Як думаєте, записувати по ній відео чи ні? Піш... Ставте лайки, якщо записувати. Ставте п'ятдесят лайків, якщо записувати. А сто лайків, якщо записувати цілком D L S двадцять три, а F C Mobile покинути. Ні, я не буду покидати F C Mobile, звісно. І збірну я потім відкрию. І тренування пройдемо, пройдемо. Експерт тут все понятно. Понятно все в експерті. Сон на екрані. Прикольно придумали. І X Night. І зараз ми можемо гравця купити чи що. Думаю, так, ми зможемо гравця купити якогось. Шість днів тільки акція. Ні, я його не хочу. Я б хотів Діого Жота купити. І він. Ні. Трансфер ні. І шість днів ця акція буде тривати. За ці шість днів, я думаю, ми купимо якогось гравця. І от мій состав, якщо що, хто не бачив. Прикольний состав мій. І Енсо Фернандес знову. Зараз дивимось, що це. Форму можна купити чи що? Ні, думаю, не можу форму купляти. Тому що форма так собі там. Зараз чуть прокатаю до форми. Ні, не можу форму купляти. Ерлінг Холланд на екрані. Всім дякую за перегляд цього відео. Ви були на, на каналі. Це футболісімо.